Добрий день. Середина липня двадцять п'ятого року. У мене йде взяток з різнотрав'я. Ну, власне, він уже давним-давно йде. Більше місяця. З перервами на спекотні дні і посушливі. Ну, але тим не менш бджоли приносять. До речі, старі люди в моїй місцевості не кажуть різнотрав'я. Мене люди кажуть, бджоли беруть мед з різних, з різного цвіту. Я вчора на деякі сім'ї подобавляв корпуси. Тут зробив ротацію, порожній вниз поставив, верхній з медом, он, бачите, верхній з медом підняв угору. Так, ну заливають потрошку. Хочу сказати вам відмінності від соняшника. Мене, наприклад, в липні нічого бджоли не будують, ніяких стільників. Все, те, що у червні відбудували, і все. На цьому все припиняється, бачите, мед є. І хай носять. Взяток буде десь, якщо погода дозволить, якщо не буде посушливих днів, взяток буде до Спаса. Тобто ще місяць. Сьогодні дев'ятнадцяте липня, а от дев'ятнадцятого червня, десь приблизно через місяць, будемо качати, формувати на зиму, скорочувати. Таке. Так що отак іде у нас взяток з різноцвіття. Я поставив корпуси додаткові, на роя в тому числі поставив, зараз покажу. Ось зараз у мене рой займає. Гніздо, три корпуси і два магазини. Нижній був заповнений, ой, верхній. Верхній зараз побачимо, чи понесли вони в верхній магазин нектар. Бо нижній заповнений, тільки не печатаний. Вони мають почати печатати. Ну, це рій з його, в принципі, ні, нічого ще нема. Це центральна рамка. Нектар з'являється спершу на центральних рамках. Відводки теж слабенькі. Саме-саме почали носити у Наставки. Ось відводок. Тільки в нижній несуть, верхня порожня, так само, як там. Так що не буду показувати, бо те, те ж саме. От так от. А тут я вчора гепнув третій корпус на сім'ю. Не знаю, принесуть, не принесуть, бо ця сім'я ще ні разу не качалась. У мене, як правило, заносять в моїй місцевості два магазини і там щось половину третю. Так що, якщо погода дозволить, так що, якщо погода дозволить, вони і третій корпус заллють. Ну, плюс до того ж нектарні поля, вони тут лазять. Отакі у мене справи на сьогоднішній день. Ні, нічого, тільки почистили. Ну, я буду бачити в міру заповнення верхніх корпусів, нижніх корпусів, може ротацію зроблю, як не буде мені коли качати. А як буде що качати, просто викачаю, де я то. Так. Ну, це стандартна комплектація. двадцять рамок внизу розплодних і три корпуси на піку свого розвитку. Отак. Тут була тиха заміна, так мед є, але не печатаний. Ось так. А тут у мене зраївся рій. Ну, рій поймав, посадив ранній, а замість того, щоб мед носити, він знов почав раїтися. У такому випадку слід міняти маток, бо, бо лінія не дуже. Отак і живемо. Середина липня. Завтра перунів день. Завтра треба йти обніматися з дубом, бо дуб – це перунове дерево. Дуб – єдине дерево, яке не боїться удару блискавки. Воно виживає, всі інші дерева гинуть, а дуб не боїться. Отак. Вон, бачите, обльот молодої бджоли. Тут уже облетілися. Ну, потихеньку носяться. Отак. Усього, до побачення.